Привіт, привіт, з вами знову Влад і
Кеша.
сьогодні будемо грати Bed Wars на серії Гонок Рі. Ой, зараз
Я зараз трошки подивлюся, як мене тут буде носити. Треба трошки підзбирати зараз.
Піці, дитина топиться. Дитина жити не хоче, а топитись хоче. Давай. Іди давай застрою кровать, я йду, короче.
Зараз чекай.
Давай, застрою кровать, я що.
А я зараз кажу. Зараз почекай. Мене трошки підбити.
Що ти на мене верещиш?
Ой, мене б'є. Ой.
Давай швидко.
Треба трошки графіку. Бо дуже вже. Ой.
Треба тако зараз зробити мені. Ну, треба чуть-чуть змінити місце знаходження.
Ми вже почти до центру добрались.
Ми вже. А, ні, блін, я думав, там хтось достроївся вже. Я, коротше, тут. Я не розумію. Жовті, блін, стали просто двоє і не знаю, хто строїться. На. Зараз собі куплю меч. Я тобі ще 3-4 желіза дам, на. На.
Я утрамбовую.
Я зараз.
Ого, який ти багатий.
Я маю ще 5.
Я радий. Я зрівняв нашу кровать з землею, в прямому смислі слова.
Все, я, коротше. Все. Давай, все, я готовий. Мені все не треба купити броню. Ні, мені треба кірку купити і їжу. І блоків.
Воу. Ну ти быстро.
Ну, я быстрый. Ще трохи.
Так, треба.
Я зараз йду відвоювати срібло наше.
Молодець, давай, молодець, молодець.
Я не буду таку броню купувати. У тебе який нагрудник?
У мене, ну, перший.
У мене теж перший меч.
Лучше.
У мене теж так само, як тебе. Ні, на наш ніхто не йде. Капець. А ми за синіх? А, добре.
Не, да.
Я йду чувакові допоможу.
Ти бачиш, там добавили таке, що якраз для тебе, так що можна дивитися.
Я з чуваком. А! Йо, тут. Я просто пішов на красних, йо, мене так шпокають, йо. Ух ти, йо, дві! Просто двоє прижали мене, троє.
Почекай за золото.
Блін. А, блін, мене забили. Коротше, за мною троє гналися і все. Я одного скинув, а там.
Але що? Значить, підлавить чуть. Скільки мене FPS? 50.
Я не годен, це пісня там.
Я пішов.
А, блін, я вже...
Жовтих ламають.
Аж жовтих добивають. Все, цей раз. Ти просто треба швидко йти на красний. Там просто два. Там просто один на базі, троє пішли на срібло. Ти давай йди дивися на двір, я закуповуюсь. Я казав?
Нас чуть як зламали.
А я тобі казав, дивись, я сказав, чувак побіг. Що я не сказав тобі?
Він почти зламав кровать, він трошки неправильно построївся. Полетів.
Віж, що не я сказав?
Хороший, полетів.
Никита, Никита, що не я сказав?
А.
Нас зламали, віриш? Я сказав, йди на двір, йди подивися. А, віриш?
Ага. Ти так точно сказав, як треба.
Я чесно?
Ха, знову! Знову скинув! Я з другої сторони карти його скинув, считай. Це вообще, я тобі кажу. Він вообще easy.
Лохи. Це лохи грають. Це лохи грають.
Ні, тут нам трошки залізо незручно виставили. Ха-ха! Вам мерти.
Тихо, тихо. Йо-майо, тут дірка є.
Я тут чика обстрілюю. Я вже і так обстрілювала.
А, все, він один. Він без зараз. Він, все, я його зараз заб'ю.
Не вертається.
Фу.
Ну, полетів. Кому сказав, полетів?
Він на мене йде, красний, капець. В мене пів хп.
Кидай. Тікай, быстріше.
Все, ти можеш добити.
Він не посміє піти, бо в мене лук.
Фу, в мене, коротше, на останньому ударі я ще трохи не помер.
Вийти якраз. Ні, я там.
Блін, мене залагало. А, мене забивай! Блін, я, коротше, ще міг один удар ударити і все.
Полетів.
О, мені палку дали, мені позичили. Дай мені желізо, ти там фармиш собі.
А, забирай, там все, мені більше не треба.
Давай. Давай, я назад.
У мене тут є одне, якщо хочеш. Мені зараз закупитись.
Давай мені кидай.
О, візьми залізо.
Давай кидай у мене. Що я давай кидай.
Я тобі можу зараз свій нагрудник віддати.
Давай кидай, мені просто треба броню закупити.
Чекай. Вот.
Та мені одне желізо, капець, що я за желізо одне куп? Тільки меч.
Кірку.
Кірку, ого! Що я... А, все, ти мені дав. Чекай, мені треба просто блоки купити на 30. І на півстака треба купити м'ясо.
А, ще один.
Блин, цей раз я чуть тебе нагрудник який перший.
Добре, що наш ти чувак має. Блін, красні.
От.
Зараз, а ти ж хотів на нас втік? Йо, я його скину, йо-моє, він лошара.
Полетів. Це я його скинув. Чи ти теж лук маєш?
Я скину, що
Скажи, ти лук маєш? А ні, ти не маєш лука.
він не має лука. Все, я йду добивати. Я просто його палку. Моє золото. Все, я його забив.
Дивись, там йдуть червоні.
Давай, давай.
Червоний йде. З мечом.
Ай, ё-моё. Він так мене жорстко б'є, ё-моё.
Попав. Я його даже ззаді, ще один йде, без нічого. Та дивись, я скидаю.
Мене, він со мною.
Мастер.
Просто, блін, мене меч перший, нагрудник перший, який ти мені віддав, такий я мов. Дай мені желізо. Я заді тебе.
Я зараз. От, іди.
Ну, ой, нарешті.
Я багатий.
Трохи є. Ніяк мені дав даушний нагрудник і одне желізо.
Полетів, ще один.
На, купуй, живи собі.
Полетів, кому сказав. Ти слухай?
А як я...
Ти не слухай, не дивись, зараз.
Блін. Блін. Я вже за дорогий нагрудник для себе купую.
Пішли звідси.
Наші чуваки кровать застроїли. По-людськи. Все, я вдягнувся. Все, я пішов на центр. Блін, та мені не треба.
Що там, що?
Я пішов, я йду. Я йду в центр собі заберу. Там хто на центрі взагалі? Блін, там зараз...
Там ті...
Там просто зараз красні налетять і все. Давай авто стріляй, виш ти, що тім показує? Я просто його боюсь. А, стріляй!
Іди звідси, іди, тікай.
Я тікаю, ну, все.
Я тобі казав відходити, я б його пообстрілював. Давай йди, там ніколи не вроді би, або на шифті.
Прекрасно. А там все, я забив чувака.
Ну кажу, або на шифті, або ніяк.
І він просто став і просто...
Будеш їх ламати? Дивись, ззаді йде. Ну він без нічого.
Головне ж, там Моє золото, моє золото.
Давай там принеси улов якийсь.
Ми за золото воюємо.
Давай.
Це жар... Ох ти, йо-моє.
Там зелені ще стараються йти, броньований.
Ну я теж бронірував, а в мене не таке нове.
Полетів, кому сказав.
Ух ти, йо, желізка.
Кому сказав? Ой, ти маєш вчитися літати. У мене школа літання.
Я зараз собі меч куплю топовий. Там тут.
До нас іде.
Я вижу. Ти дивись, просто дивись, що на мене ніхто не йшов. Я тут зараз меч собі куплю.
Там наші є. Буде А, скину.
Ну.
Так, мені як, іти на центр чи що? Бо в мене 13 заліза, якби.
У мене 21.
У мене школа літання. Я вчу всіх літати. Вони вже там, мабуть, навчились літати всі, що їх скину.
Чекай, я собі порошочок додому куплю.
А ну, так.
Я порошочок купив.
Так, хто далі? Наступний. Наступний в черзі хто? Політати хоче.
Блін.
Так там один зелений.
Я тепер додому.
Ти теж маєш.
Все, я на базі.
У мене тут очередь, я даже без очереди понимаю.
Все, я, короче, просто все, я йду.
Ай.
Проти мене вже ніхто. О, гострота, незламні відкидання. Урон 8-5. Це як зачарований меч файний.
А, полетів.
Все. Йо-моє, він так мене з кута підійшов і вбив.
Я бачив.
Та легше, все, я його в суд подав.
Так, а ти чого не вчиш літати? Ну давайте, червоні, пішли, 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 го, го, го.
Знаєш, мені оце ж, знаєш, за оцю ліцензію граю, мені на саме цей нік сподобався, ніж оці всі, які я маю.
Давай, дивись в чат, подивися в чат.
Ну, я вижу.
Подивися, хто останній всіх вбивав.
Я вижу.
Там все я, я і я. І ось і я. Так ти теж. Я, ну це смішно. Ну, ти подивишся якось там моє відео, яке я їх всіх з'єдную.
Я просто.
А ну, так, ти теж маєш. Чому не літаємо? Полетів.
Ну, мені.
А, ти АФКш? АФК ми не приймаємо.
Давайте, хлопці, давайте, давайте.
Ті, хто АФК, ми не приймаємо нашу службу швидкого польоту.
Наташа.
Давай, там іди. Я можу теж щось зробити.
Блін, ну що вони? Підходять, просто збивають.
Все бачу, дивись там.
Я тако, блін.
Так, мені йти на центр чи що?
Я не сиді там, я зараз. Я поняв, що треба там було, треба зробити там. Я вже поняв, що треба зробити там.
Мене ж ніхто не захотів.
Я поняв, що треба там зробити.
Я пішов на центр, взяв золото, пішов з центру. Все.
А я люблю пехати.
Дивись, дивись, дивись. А ти чого не вчиш літати? І ти теж.
Я, короче, тут рукопашка, тут Ні, я мене.
Зелені мене вже давно навчилися літати.
А блок має якийсь урон? О, точно, я очівку віп.
Давай там. Армія.
Я очівку віп.
Дивись, дивись, там налетіло.
А, блін, мене. Головне, що я очівку виповнив.
Мухи налетіли.
Я просто очівку виконав. Знаєш, є така очівка, що убив ігрока за 50 блоків.
Дивись, там летять. А, ти тебе вже все вбили.
Я свою очівку, одну вже очівку
Іди сюди, мене не залізе.
Я маю ще желізо в сундуку.
Полетів, ти можеш вчитись. Вони до жовтих, там лежить до жовтих. Привіт. Оце ніхто не чекає. Каже, лука, лука давати, я тобі сам покажу.
О.
Попасти.
Ти що сюди на базу прийшов? Ти маєш туди йти.
О, зараз буде зачистка на центрі. Зараз зачистку на центрі зроблю. Хочеш, я зачистку на центрі?
Все, я розчистив дорогу до центру.
Дякую, я там зачистку зроблю людей. Всіх там.
Все, я очистку зробив, я тікаю. Ні-ні, блін, треба ще по одному золоту збирати і зібрати. Що? Ну. Ти дві.
Так, якщо вернешся, я тобі дам ну, прибори для зачистки.
Все, я тікаю. Я втік звідти. Який?
Тут дуже похоже на твій скін є.
Ти дивись, що на базу жовтий ніхто не йшов. Там я сиджу. Я собі лук купую. О, все. Я все, я виходжу такий титан.
У нас один вийшов.
О, зараз його якраз.
Так, на центрі хтось є?
Барани. Є, тут багато хто є. А! Йо, блін! Ще трохи мене не скинули. А чо зелений?
Баран! Баран, зроби своє діло.
Блін, мене забили. Йо, мене, коротше.
Мене теж, так все.
На, я тобі лук другого левела кидаю. У мене лук.
Серйозно, другого? Де? Де, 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 де?
А, yes. Давай, йди на дорогу.
Добре, я йду. Дивись на... Диви. Так, я лисичку поставлю.
Все. Блін, я зараз піду порашу.
Просто
Все, я готовий. Там один просто бігає. Ой, йо, блін, а що не тіми? Ага, хай на два я тобі вже впаду. Блін, я ще трохи.
так, я
<gasps> Блін, ще третій, ще зелений. Що? А не що тіми?
не знаю.
Зелений з.
Може, вони грають якби разом.
Не тіми. Я поняв, що не тіми.
Що?
А ти де сидів? На мене пішли, мене тут йдуть, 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 він вже пройшов. Обережно. Все,
Він, бачиш, він попав в мої ловушки.
блін, та там же броніровані для нас. А на що, двоє?
Да.
Блін, оце лучник дебіл, ти видів?
Ні, я
Короче, слухай прикол. Тут такой красный стол, лучник. А тут я.
зараз свою армію збираю. Нас, хоч нас мало, але нас буде армія. У нас буде ціла армія.
Блін, мене притиснули, мене вбивають.
Чим я їх мутлошу, я не знаю. Я просто. Я, коротше, просто лучник став, я тут з кіркою тако біжу до них, і тут я його скидаю з кіркою. Це епічно, як я його скину. Я просто по-дебільному став. Я не знаю, мені.
Так, як думаєш, мені йти на туди?
Де на сліва?
А мені треба залізо. Що робити?
Де на сліва?
Шаровари, шаровари. Вар, вар, вар.
Блін, мені треба нагрудники якісь.
У-у-у. У мене тут залізо.
Ну,
Так, все, я пішов, і тут вже всі на центр збіглись, да? Давай там розбирайся.
обережно.
Я закуплюсь більш-менш.
Давай скинь то, я не. <gasps> Ніфіга, він так палку відбиває, я не годен. Він мене, коротше, так відкинув, я. Моє щастя, що я відійшов файно. Тихо.
Дивися, там трошечки речей топових лише в сундуках. Що
Які я топові?
Це ти там? Дивися.
Угу. Вони так мене скидають. А третій, я не вижу, що він третій грає. Я вижу, що ми двоє грає. Там вже хтось лук має. Зелений, вірно. Обережно ж, зелений.
Баран!
Баран впав! Баран дебіл, баран.
Баран!
<gasps> Все йому золото мьо.
Ну ти баран!
Баран це є баран, ти що не знав?
<laughs> Ну да, я знаю. Баран, спаси нас!
Давай я за бараном, давай, баранчик, я крею тебе.
Не йди, ти його скидаєш цим же.
Я його не скину.
Давай, біжи, баран! Спасай нас, баран!
Блін, я його.
Стань бараном!
Давай.
Баран, давай, біжи!
А баран що став? Оце баран.
<laughs> Я про що тобі кажу? Барани! Ну вони барани.
Я просто буду бігати.
Зараз куплю ще баранів.
Мені треба якось на базу жовтих попасти.
Як це моя армія.
Це вже проблема. Ні, ні, не проблема.
Так що трошки.
А, я впав, я до нього впав, мене притис він. Оп. Я його обхитрив, йо-моє.
Барани, спасайте нас! Ззаді, ззаді, ззаді.
Все, ні, ні, я вижу, я вижу. Ложь! А ні, він не впав. Він не впав, ти розумієш, він не впав. Блін, я його скинув, він, коротше, якось втримався.
Так, іди на зачистку, дивись, дивись, візьми оце. І пішов на зачистку. Быстро, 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 пішов на зачистку. Поняв, зачисть центр. Тільки забери там все. І зачисть.
Я барана пустив, він ще щось буде контролювати.
Добре, що ти його пустив.
У мене 7 золота. Баран ділиться, він не хоче вилізти, і там, коротше, півблок він не може вилізти.
Добре, добре, я радий.
На, я тобі 6 скину, я от собі одне лишу. На, на.
Угу, добре, добре.
Баран собі там бігає, когось зірвав. Ні, нікого. Ні, баранчик не зірвав. Зелений ще живучий.
Видно. Золото якісь. Тобі скільки золота?
Одне золото.
Я зараз собі меч.
Я собі купив, ні, я собі купив на тоє. Ну, давайте зараз куплю броню шкіряну.
Просто не знаєш, трошки ламають.
А ти мені на лук дав?
Да. У мене лишилось з меча.
Ні, в мене це.
О, мінус. Там зелений стояв, його мінуснули.
Треба зараз купити, блін.
Так ми красні лишились.
Блін. Давай я зараз м'ясо собі закуплю і все. Все. Йдем помалу вирушаємо. Йдемо на центр, просто тупо треба захопити.
Ні-ні-ні, а кровать нашу хто защитить?
Я. Ніфіга, скільки стріл є. Баран хоче йти, дивись. Дивись, як скаче, дивись. Обережно! Ще трохи тебе скину, там ще один є десь. Забирай, золото забирай, я тут.
Золото.
Давай я їх буду тримати тут тако. Все, забив. Ближче, ближче підходжу.
А ззаді, ззаді. Ззаді був красний. Він іде до нас, бистріше.
Чекай, блін, треба зараз зайти на їхнє. Все, я його скину.
Є.
Все, я його скину.
Ну, чекай.
Ой, я просто тупо. Давай йди, я зараз. Я їх буду тримати. Я, коротше, так файно став.
Мені подзвонили.
Там один лучник має, він там один лук.
Я нічого не маю.
Я кажу, блін. <laughs> Я не можу. Коротше, він хотів до мене підійти, знаєш? Отой красний, то що просто бігає і нас то як вбиває. Він, коротше, біжить.
Подивись, скільки їх там на базі є.
Їх троє, блін, один бронірований з луком.
Добре, їх троє, тоді троє, це добре.
В чому це доброта?
Ну, добре, що їх не четверо.
Що ти дивишся? Короче, я обстрілюю, кого я вижу. Ой, я попав, він, короче, висунувся, я не.
Іду на допомогу.
Ти можеш собі фармити, я просто став так файно.
О, золото, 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 золото.
Все, мінуснув.
Золото. 8 штук.
Я просто тупо ставив.
Давай, ти там живи.
Ти віриш? <laughs> Я просто собі стою. А правильно, там може один лучник стріляє.
Давай, давай, ти там живи, живи.
Оцей я не годен, оцей.
І зараз, ну.
Я, короче, не встигаю добігти. Я просто його мінусну і все, я більше ніколи не можу.
Так, я золото сюди виставлю.
А ті двоє, вони розумніші, ніж оцей.
Виставлю.
Я тобі скажу. О, він тут! Він підійшов до мене.
Добре.
О, там до центра йде чувак.
О, молодець.
Я не... Блін, він йде до нас. Я просто не можу. Зараз я спробую його скинути. Почекай. І, коротше, обхід... Давай йди. Обережно там. Зараз я лутай.
Дивись, там йдуть до тебе.
Я вижу. Я на один удар беру і все, я кажу. Давай, давай, перепехайся.
Мінус. А він золото не зібрав. Оце вообще. Був на центрі і золото не зібрав.
Блін. Це мій буде.
Дивись, на когось лук є?
У мене лук першого левела.
А,
Я просто дивись, лук. Стоїть лучник, таку дірочку стріляє, коротше, тут.
все. Я не збирав собі на кращий лук. Знаєш, там один там оце є такий от Hello 007 XD.
Почекай.
Тут він був, строїв на броню.
А, ну він. Та, він просто на мене йде. Не такий скін, та?
Що я зробив? Я просто лук купив.
Ой, він впав. Ти каліка.
Так. Що, я зараз
У мене 30 желіза. Я просто 30 желіза на фарму. Блін, мене.
Добре, будь там, будь там.
Як я тут звідси піду, що я звідси піду, мене зараз лучник заб'є.
Це не слово.
Ти логіку не маєш.
Ну, давай відволікай, щоб воно в мене не стріляло.
Хто ну, у тебе буде, я ближче біля них стою. Я, коротше, до них просуваю пост свій. Я просто, знаєш, кого я боюсь на саме більше?
Як це так, їх троє?
Я лучника боюсь.
Дивись. Він не стріляє. Стріляє!
А в тебе стріляє, не в мене. Я просто тупо просуваюсь.
Я їх на обстріл пустив. Я їх просто на обстріл пустив.
О, тако треба.
Зараз я на кращий лук назбираю. 10, 11, ну, 12 є. Зараз я куплю собі кращий лук. І потім
А мене Є, а ні, він... <gasps> Блін, мене так коцає, капець, мене з того боку, з того боку. Там А добре, що ти відламаю, я зараз його скину. Є, скину, все, мінуснув його.
тобі купити меч топовий.
Купуй мене і блоки купи, у мене ще 14 блоків з ним. Оце блін, мене оцей, знаєш, що це, що ти кажеш, що ти ж...
Меч топовий і блоки.
Все, я його забив. Я просто, блін.
Добре, я йду до тебе.
Давай, давай. Обережно, треба у того лучника просто тупо сховати його. Блін, я чуть-чуть зарано. А, є. А, ні, він не впав цей раз.
Він іде, бистріше, дивись. Сюди.
Він, короче, він сюди не прийде. Блін. Я звідси не піду. Блін, мене хп мало. О, я попав на нього. А ні. Просто лучник. Лучник просто стоїть. Він ще ніц не робить. Йон, він... Просто я так став, ну, блін.
Попав когось. Зараз я поки назбираю на лук.
Можеш?
У мене все топове.
О. О, я попав на нього. Просто, йо, я так файно став.
Що я за... Все. Дивись, ти зможеш якось вернутися на базу?
А вони там барана пустили. Я треба якось спробувати. Що треба, знаєш? Яка проблема? Тихо, баран.
До тебе баран іде.
Ой, баран, оце баран, оце баран.
Дивись,
<gasps> Все. Давай скидай. О. І для тебе буде.
дивись, там баран що стоїть. І ти баран.
Блін, я просто боюсь. Почекай, я зараз його скину.
Ха-ха. У мене лук топ. Дивись, давай, давай, під ним, під ним.
Все, я його... Йо-моє, він сиг...
Ух, вижив.
Йо, все.
Дивись, там ще один іде.
Як він до мене дойде? Все, він до мене не дойде.
Ха. Вони від мене дорогу відірвали, так що дивися. Там в них лучник ще є, да?
Оце я вже не знаю. Ні, все, я тут, я не знаю, як я тут вже вижу. Як я назад вернусь?
Не знаю.
У мене 4 блоки, як я вернусь назад? Я жити тут можу. Блін, там... Я просто тупо попадаю в них.
Ти їх просто можеш тримати.
А може ззаді нашої бази построїтись? Я просто... Ай, коротше, ти вже пішов. Отака ігра у нас. Виживання у мене.
А.
Що?
Добре. Я теж йду.
Все, скільки я блоків мав, стільки я... То треба цю задню стінку пронести мені. Я просто вже розбираю свій... Я кажу...
Дивись там наверх.
Я вижу, я тебе зараз кину.
Не стройся, вже не будеш строїтися.
Все, в мене блоків нема. Я зараз просто, я вже крепость забираю. Я з крепості вже блоки забираю.
Дивись, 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 ти там живе.
Де, як, яку я крепость зроблю?
А їх двоє лишилося. Дивись, я йду спасати.
Тихо, тихо, баран. Давай швидко.
Я вже тут.
О, тут, а, це ти, блін.
Я ламаю, дай я зламаю. Я ламаю, я вже ламаю.
Ми, коротше, з баранами притиснули його. Все, і він впав. Давай.
Я ще одного скину.
Все, ми виграли. Все, давайте.
Є.
Скільки ми грали? Чекайте, подивимось, скільки грали. 28 хвилин, добре. Всім пока, з вами був Влад і...
Кеша.
Ну, блін, ви підписуйтесь під наші канали, кладіть лайки. Коротше, все далі.